Ми цього року маємо дуже гарну акцію «Подякуй вчителю, подякуй вихователю». Ми хочемо спільно разом висловити свою вдячність тим, хто приділяє великий час нашим дітям. І, власне, цього року наші усі вчителі, усі вихователі отримали такі подарункові флаєри, які вони можуть протягом трьох днів обміняти на чашку кави в наших кафе, на похід у Шевченківський гай, на похід у музей, на похід у театр. І таким чином спільно разом містом ми хочемо подякувати тим, хто вчить наших дітей.
Розкажіть, будь ласка, е, звідки зародилась така ідея?
Ну, ідея насправді вона є дуже популярною, тому що особисто я про неї почув у Литві цього року, тому що в них теж кожного року відзначається День вчителя. І в них власний бізнес, підприємці є ініціаторами таких акцій, де вони спільно разом вирішують для себе, що в оцей день в році вони будуть таким чином висловлювати свою подяку і вдячність тим, тим вчителям.